До громад Синельниківського району приїздять мобільні бригади з представників Нацгвардії, Держприкордонслужби та Нацполіції. Консультують місцевих щодо штурмових підрозділів Гвардії наступу, охочим допомагають заповнювати заявки. Тож дізнатися подробиці добровольці можуть не лише у місцевих ЦНАПах або на сайті. Командир взводу Нацгвардії В'ячеслав пояснює, особисте спілкування важливе, коли люди напряму можуть поставити питання, які їх хвилюють.
Представники прикордонної служби, представники поліції, представник Національної гвардії України виїжджаємо по району, щоб поспілкуватися з людьми, щоб вони це розуміли самі, бачили нас. Від 20 людей більше завжди приходять, завжди питаються, дізнаються через удар. Ну, це село, це хтось дізнався, далі розповів більше. Є люди, які вже чекають, як то кажуть, що ми приїжджаємо, вони вже готові подавати свої дані, ми записуємо їх до анкети. Є люди, які зацікавлюються, потім вже згодом вони або дзвонять, сказати, що я вже готовий, записуйте мене.
Серед тих, хто вже готовий, мешканець Синельникова, 43-річний Костянтин. Скориставшись нагодою, прийшов дізнатися подробиці. Перевагу надає прикордонній бригаді. Бажає лише одного, щоб скоріше Україна повернула всі свої території і настав мир.
Ну, психологічна моральна готовність в мене з'явилася десь в кінці року вже. Ну, а потім, як я прийняв рішення, що буду звільнятися та йти на пенсію, то вона тільки підкріпилась, скажімо так. Щоб швидше закінчилася ця війна, щоб територіальна цілісність України була встановлена.
Набір до гвардії наступу вже завершується. І серед лідерів Синельниківський район Дніпропетровщини.
Наш район дуже великий, займає четверту частину Дніпропетровської області. Охватить всіх і приїзд, ви розумієте, що зараз не таке уж гарне сполучення. Тому ми вирішили, що будемо виїжджати у громади. По заявках громади ми виїжджали, зустрічалися із активом громад, зустрічалися із тими людьми, хто бажає, розповідали їм. І в результаті наш показник не є останнім в області.